Отже, український політолог та журналіст-міжнародник Віктор Каспрук вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день.
Пане Вікторе, хочемо з вами обговорити про те, чи на часі, і якщо так, то як Захід має змінити свою концепцію щодо допомоги Україні у цій несправедливій, ініційованій рашистами війні.
Ну, я думаю, що парадигма після 9 місяців війни має бути дещо змінена, тому що з усього випливає, що Путін хоче грати довгострокову війну. Нам її буде важко вести, особливо враховуючи те, що Конгрес беруть республіканці, і вони будуть намагатися блокувати хоча б частково той обсяг допомоги, який ми досі отримували. Тобто після січня 2023 року наші стосунки з Штатами і з новим Конгресом будуть переформатовані, і нам треба бути готовим до всього, навіть до того, що Америка не зможе в таких обсягах надавати нам допомогу, а підключиться більше Британія, Німеччина і ряд інших потужних європейських країн.
Тобто, якщо Сполучені Штати зменшать допомогу військову Україні, то Україна не зможе деокупувати всі свої території за короткий проміжок часу.
Ну, тут може бути кілька варіантів. Мені здається, що та інформація, яка є оприлюдною, вона не завжди, не те, що недостовірна, вона не завжди повна. Тобто зараз дуже може бути, що у 2023 році акцент допомоги може переключитись до Великої Британії, де вони, оскільки там буде стабільний прем'єр, оскільки там буде стабільна політика, і можна буде всім відбити закиди республіканців в тому сенсі, чому Америка має на себе брати таку левову частину допомоги. Тобто я абсолютно не виключаю, що є певні закулісні домовленості, що Штати будуть допомагати менше, хоча будуть допомагати, а Європа візьме на себе більшу частину допомоги України.
Пане Вікторе, але чи взагалі зараз існують такі дискусії в Україні, та що взагалі чи розпочався цей ленд-ліз, який свого часу підписав Джо Байден, адже ну, ми так,
Ще 9 травня підписав.
ну, поки що кажуть, що ніхто його не відчув.
Ну, я думаю, що в повній мірі ні, але треба розуміти той момент, що поки що допомога військова, яка йшла, вона йшла безкоштовно. Тобто ми нічого не будемо виплачувати. Якщо почнеться ленд-ліз, це допомога платна, і рано чи пізно ми будемо змушені за цю допомогу оплатити. І мені здається, що Байден, так як він досвідчений Політик, який вже в великій політиці більше 50 років, він ленд-ліз підготував на наступний рік. В разі, якщо допомога буде сильно заблокована в Конгресі, по системі ленд-лізу ми зможемо отримати все те, що для нас було заплановано адміністрацією президента Байдена в цьому році.
Пане Вікторе, а як ви вважаєте, чи справедливі вимоги республіканців щодо посилення контролю над постачанням зброї Україні?
Ну, тут треба розрізнити контролю і чи припинення допомоги. Якщо говорити про збільшення контролю, так це абсолютно виправдані закиди, тому що ті, хто дають якусь допомогу, мають чітко розуміти, куди вона пішла, як вона була використана і чи варто в таких обсягах давати далі допомогу. Але ж вони, прикриваючись тим, що треба контроль, вони можуть призупинити на місяць, на два, а то й більше такі потоки допомоги, які зараз є критичними для української держави.
Пане Вікторе, а з іншого боку, як ви бачите подальші кроки з боку рашистів і їхніх сателітів в Білорусі?
Ну, я думаю, що не виключено, що Волинь, Житомирська, Київська область можуть піддатися масованому наступу з Білорусі. До цього ми готові, але з іншого боку, в нас є важелі поки що стримування, і той же Лукашенко чудово розуміє, що якщо він не піде на відкритий наступ в Україну, в нього ще буде якась можливість, якщо не уникнути Гааги, то отримати на ній індульгенцію. І тому він буде поки що блокувати будь-якими засобами, видумувати масу якихось аргументів, але не виключено, що коли Росія почне остаточно програвати, його просто примусять або дадуть наказ наступати з боку Білорусі в Україну без його відома.
Пане Вікторе, скажіть, а що робити з Орбаном, який от хоче заблокувати надання Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги на наступний рік?
Я думаю, що Орбан – це є п'ята колона в Європі. Він вже багато років працює на інтереси Москви. Чомусь в Брюсселі це воліють не помічати в тій мірі, в якій це все відбувається. І взагалі є парадоксально, що країна НАТО, країна Європи, країна Європейського Союзу працює на інтереси Росії. Мені здається, що в цьому сенсі Україна має вести більш дієву політику, ставлячи це питання на державному рівні перед Євросоюзом, тому що не може бути в команді Європи країна, яка грає проти цієї команди.
Ну от свого часу Лана Зеркаль пропонувала, от давайте перекриємо Угорщині нафту і хай підписує все, що вимагає Євросоюз. Ви схильні до таких радикальних кроків?
Ну, я думаю, що це був би правильний крок, а його реалізація є досить важкою, тому що в нас є конкретні міжнародні зобов'язання, і під час війни порушувати такі зобов'язання – це показати Україну ненадійною державою. Але дієва політика щодо Угорщини, щодо Закарпаття, де велика частина населення має угорські паспорти, не будучи угорцями по народженню. Ви розумієте, тобто фактично в нас є ціла область, де бути українцем непрестижно, тому що якщо ти угорець, ти отримуєш європейську пенсію, яка в 10, а то й 20 разів більше, ніж в українців. І таким чином значна частина Закарпаття тяжіє до Угорщини, бо там дійсно поки що кращий рівень життя, там немає війни. І так само, якщо ви пам'ятаєте, 20 років Соціал-демократична партія Об'єднана фактично контролювала політично Закарпаття. І багато людей з цієї партії або вихідців з партії регіонів продовжують в тій чи іншій мірі контролювати Закарпаття. Якщо ми не хочемо, щоб Закарпаття стало другим Кримом, тому треба до нього більше уваги з боку держави України.
Пане Вікторе, як на вашу думку, чи президент РФ Путлер і надалі продовжуватиме ось цей терор проти цивільного населення України, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема енергетичній?
Йому нічого не залишається, тому що інших важелів, як йому здається, для України в нього немає. З іншого боку, якщо ми побачимо географію останніх обстрілів, вони намагаються вивести з ладу електромережу, і щоб поїзди з допомогою Заходу перестали в такій мірі йти сюди на схід, на північ. Тому треба розуміти той факт, що Росія не зможе від цього відмовитися. Навпаки, ви зверніть увагу, що вона ракетами обстрілювала більше Західну Україну в останні рази, навіть ніж області східні чи південні. Тут треба підставити питання перед нашими західними союзниками, що Україну треба прикривати з повітря по-справжньому, а не розказувати нам казки, що ми вже дали більше, ніж ми можемо. Тому що жодна держава не перебирає перед ракетними обстрілами, як ми майже в 9 місяців, і вони все бачать по телевізору. А коли на тебе в будь-який момент можуть прилетіти рашистські ракети, це абсолютно інше, ніж спостерігати по телевізору, по CNN або по іншим популярним західним програмам.
А ось те, що ракети впали у Польщі, це якось, на вашу думку, змінить ставлення до цієї ситуації щодо закриття неба над Україною, чи, можливо, навіть над самою Польщею?
Я думаю, що це викличе якусь серйозну дискусію, але поки що Захід не готовий до повного закриття чи навіть часткового, тому що на початку, якщо ви згадаєте, Путін сказав, що закриття небо над Україною буде вважатися втручання тієї чи іншої країни в війну. Якби б небо було закрите над Україною, ми б не мали тих величезних жертв мирного населення, яке ми зараз маємо. Тому мені здається, що треба доводити дипломатично, політично, на різних площадках необхідність закриття неба над Україною, тому що це є ключовою точкою нашої перемоги.
Ну, знаєте, пане Вікторе, в березні йшлося про те, щоб західні спеціалісти чи військові зі своєю технікою, озброєнням закривали наше небо. А тепер ми бачимо, що українці самі закривають його, але завдяки і західному озброєнню.
Закривають, на жаль, недостатньо, і ми маємо відверто сказати, що постраждалі південні і східні області, зруйновані міста. Це саме тому, що ми не можемо повністю закрити небо. З іншого боку, в мене виникає питання, в нас є такі потужні заводи, як Південмаш. Де те обладнання, яке давно вже мало бути українське? Або воно мало використовується, або воно не готово, або є певні причини, що Південмаш не працює на повну потугу. Тому до нашої влади також є дуже багато питань.
Ну, вчора по Південмашу, здається, прилетіло. І питання вже можна зняти.
Там є Ні, ну, по-перше, там є цехи підземні. Це 40 кілометрів території. Вони могли ударити по якійсь точці. За 9 місяців можна було розмістити якесь частково підприємство Південмашу на Західній Україні, в інших областях, де вони були прикриті. Тобто, мені здається, що в цій ситуації ми щось не допрацьовуємо, тому що ракети на 1000 кілометрів українські давно вже мали бути готові за цей час.
Пане Вікторе, а роль Ірану і Північної Кореї в допомозі Росії, наскільки ця роль може змінитися та найближчим часом у зв'язку з повідомленням, наприклад, що рашисти мають дрони вже іранські виробляти на своїй території, наприклад?
Ну, я думаю, що перекрити Північну Корею нічим не вдасться, тому що вони не є контрольовані, важелі тиску на Іран в Заходу є. І в цій ситуації треба діяти, можливо, так само, як часто діє Ізраїль. Якщо ми будемо знати, що десь пересуваються чи кораблі, чи якісь ешелони, де є ці дрони, просто бомбити. Україна має більш активно діяти в цьому сенсі. Якщо до Росії йде зброя, яка буде застосована проти українців, ми маємо право її знищувати. Тобто позиція має бути більш дієва, більш агресивна. Ми маємо діяти як ізраїльський Мосад. І настав час в Україні також організувати свій Мосад. Його приблизна назва могла бути «Смерека», щоби наші бійці ліквідовували тих колаборантів, ліквідовували тих ворогів, яких дістати в судовому порядку дуже важко.
А чому саме смерека, пане Віктор?
А тому що смерека – це символ України. Смерека – це дерево, на яке вішали кацапів, які були окупантами на Західній Україні.
Не можемо з вами не погодитись, слушні думки ви висловлюєте і сподіваємось, що їх почують наші владні органи і дослухаються до них.
Дякую.
Дякуємо вам. Віктор Каспрук, український політолог, журналіст-міжнародник, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.